Привіт, друзі! Ви на каналі A3A2 Crew. Сьогодні говоримо про 121B, який зараз є в магазині, але свій магазин я вам показати не можу, тому що є отака помилка, яка є у багатьох гравців. На цю помилку вже люди жаліються в офіційному Discord-каналі Wargaming, але Wargaming каже, що треба зробити те або інше. Люди це роблять і нічого не виходить. Тобто магазин не працює. Магазин наразі працює на macOS, працює на iOS, може в когось там на Android працює, не знаю. На Вінді не працює або працює зі збоями. Ну, можна, якщо треба щось купувати, можна зайти просто на сайт і купити з особистого кабінету в преміум магазині. Там, до речі, ціни трошки дешевше, ніж купляти через iOS, macOS. Наборів всього два і додатковий контейнер. Перший набор у нас буде за 20 тисяч голди. За 20 тисяч голди можна придбати набір, в який входить саме танк 121B, два китайські контейнери, в яких з 10% ймовірністю преміумні танки можуть вам випасти. Можливо. Ну, ви ж пам'ятаєте, що це у нас рулетка. Легендарний камуфляж буде невразливий до цього танка, анімований аватар піщаний хробак, 25 бустерів, X5, 9 слотів обладнання і, звичайно ж, слот в ангарі. А от за 15 тисяч голди можна взяти цей самий набір, але вже не буде у вас двох контейнерів, які ми розуміємо, що просто коштують там 5 тисяч голди. Ще варіант придбати цей танк із одного контейнера, який можна купити за гроші. Не можу подивитися зараз в магазині, скільки він коштує в гривнях, але якщо дивитися з iOS в грі, він коштує 27,99 доларів. Тобто це той самий еквівалент в 8,5 тисяч голди. В контейнері може вам випасти з великою ймовірністю цей танк, а якщо він не випадає, вам випаде 8,5 тисяч голди. Тобто, в принципі, у вас безпрограшний варіант. І якщо вам випаде цей танк, це добре. А з свого власного досвіду я можу вам сказати, що можна взяти, і я б так зробив, якщо б мене цього танка в ангарі не було, я би придбав цей контейнер один, відкрив би його. Якщо б мені не випав цей танк, випало б 8,5 тисяч голди. А через кілька днів цей контейнер знову буде в продажі. І можна буде його знову купити. Або можна купити його не з магазину в грі, а можна зайти на сайт через особистий кабінет і купити там ще один такий контейнер за ті ж самі гроші. І ви вже будете мати не 15 тисяч голди, а у вас буде 17 тисяч голди. 17 тисяч голди ви витратите на просто набір за 15 тисяч, і двушка у вас ще голди лишиться. Тому, в принципі, варіант самий найкращий — це купити оцей один контейнер. І пам'ятайте, що може так бути, що саме вам випаде танк з першого контейнеру, це буде взагалі халява. В принципі, за 27,99, ну, можна його взяти, танчик класний, ДПМний, грається круто. І особливістю цього танка можна вважати міцну башню. Вкруг вона міцна. Я не кажу, що її не пробивають, її пробивають. Той, хто вміє, той пробиває. ДПМ цього танка 3464. Радіус огляду в нього 302 метри, ну це дуже круто. Швидкість перезарядки в нього становить 6,6 секунди. Бронепробиття звичайне на 10 рівні 245 мм. На кумулятивах в нього голда кумулятиви 300 мм пробиває. Ну, кути нахилу ствола вгору 20, вниз 6 градусів. В принципі, навіть з 6 градусами можна грати нормально, комфортно, супер. І швидкість танка становить максимально 56 км на годину. Також для цього танку доступні додаткові варіанти спорядження. І можемо подивитися, в спорядженні це у нас може бути динамічний захист, плюс покращений форсаж. Але за свою гру, за свій досвід не використовую. Також прошу звернути увагу на те, що в мене амуніція виставлена таким чином. Тобто в мене все стоїть на покращення роботи екіпажа та premium паливо. Але якщо ми, наприклад, захочемо убрати і поставити замість premium палива, ну, доцільніше робити це так, поставити, наприклад, покращений порох, то у нас буде зменшення коефіцієнтів на маневреність цієї машини. І я скажу так, що покращений порох, ну, мабуть, він не потрібний, але ця опція теж є. Тому дивіться самі, пограйте з різними варіантами оснащення, і тоді можете вже для себе зробити вибір, що вам більше подобається, як вам краще грати. Якщо, звісно, грати позиційно, не динамічно, то може можна і поставити порох. Хоча для того, щоб додати 30% до швидкості, можна обрати приводи наводки. І, будь ласка, у вас буде плюс 30. Граю я, звісно, на каліброваних снарядах. На карту каньйон нас закидає, граємо проти двох танків 9 рівня, решта у нас десятки.
По своїм думкам я чомусь вирішую, що треба їхати грати центр, тому давайте поїдемо, чекнемо, хто там буде у нас. Або перекаточку, може, світанемо. Трошки правіше я виїжджаю від центру, тому що 6 кутів нахилу ствола — це не 11 кутів нахилу ствола, як у СТБ, тому можна виїжджати в центрі і отримати одразу плюху. 50 ТП одразу отримую на 369 з критом башні. Ну і по, мабуть, думкам противника ми маємо чекати цей будиночок, тому що вони мають проїхати далі. І продовженням логічним тут було б дати ще один шот, а так от і виїзд, так і з'явилося там за куточком, але не попадаю я в цей танк. Прога виїжджає, просто виїжджає на свою смерть і ми юзаємо адреналін, але не попадаю. Я чомусь думав, що ця полочка пробивається, а вона не пробивається, тому отримую тут зразу на косарь майже. Вирішую, що треба просто пушити прогу, бо він відколовся, його треба забирати. Але забирають його і без мене. Ми міняємо позицію, ФВ-4005 вже майже з пустим барабаном і розбираємо 370. До речі, цей танк дуже гарно було б порівняти з його викачуєвим братом. У китайців це ВЗ-121 просто. Але порівняти їх не можна, тому що ці танки, вони начебто і однаково називаються, але цей танк, наприклад, він прем, і його не можна порівнювати з тим танком, хоч вони і однаково називаються. І назвати його не можна кращим за той танк, або той кращим назвати не можна, бо вони начебто однакові, але вони різні. Чому? Тому що тут 105 мм, там 122 мм пушка. Тут ДПМ вищий, але він вищий лише за рахунок того, що тут менше КД. Там КД більше на секунду, але там більша альфа. Тобто, ну, умовно кажучи, ДПМ менший там, але він там менший всього на 200 одиниць, ніж тут. Тому, хоча в цього танка тут стабілізація вертикальна краща, ніж в 121 просто танка. Але, як на мене, мені краще, мені більше подобається грати на ВЗ-121. 121B, оцей танк, він в мене є, я на ньому майже не граю, тому що граю на інших танках, але що той, що цей танк, вони комфортні в грі, можна грати і отримувати задоволення.
Плюс це середній танк, це преміум середній танк, на якому можна грати, якщо ви не хочете грати там на восьмих рівнях, як було в мене раніше, я грав на восьмому рівні задля того, щоб фармити срібло, на якомусь там в мене льов був, от, і, ну, і є зараз, <laughs> не попадаю в 72-ку. Тому, якщо хочеться грати на десятках і не програти зі сріблом, то, будь ласка, варіант супер. Я думаю, багато він кому подобається цей танк. Його постійно видно в рандомі, люди на ньому грають. Я думаю, що і при цьому отримують задоволення. Да, як бачите, він пробивається, навіть в борт пробивається. Ну, тут же нічого не вдієш, є так, як є. Лишається ФВ 215Б, тут один. Але коли на Суперконкверері треба було пушити, Суперконкверер поїхав чомусь назад. Чи він не знає, що ФВшка його не забере з пострілу, в нього 600 хп. Ну, дуже дивно, дуже дивна поведінка Суперконкверера. Моя поведінка теж дивна, я упоровся. Чому? Тому що я думав, що підіпру і зможу ще його об'їхати, але, на жаль, так не вийшло. Це перемога, і по дамагу тут в цьому бої в мене стояв бустер, це день народження танка був, і плюс бустери X5 ми отримуємо, і X2 по серії у нас вийшло 230 тисяч сери нафармити. 4864 дамага, 3 фрага. Бій нормальний. Давайте відкриємо ще, подивимось, що у нас, яка ефективність. Ну, от стосовно према, бачите, ми навіть двушку забрали вільного досвіду і маємо кредитів, якщо чистими, от ми нафармили 189 тисяч. Все інше це бустери. Стосовно того, як купити цей танк, я вам свою думку сказав. Друзі, пам'ятайте, що все буде Україна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коменти. Всім гарних боїв, пока.